Уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе єдину істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконавши діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, Ти дав їх мені. І вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийшли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же я йду до Тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну. Слава Ісусу Христу! Щойно ми прочитали молитву Ісуса Христа. І ця молитва називається архірейська, тому що Христос виступає як верховний священник, архієрей. І ця молитва справді будується так, як будувалася молитва в Старому Завіті, де архієрей, первосвященник, коли заходив в святиню, він молився спочатку за себе.
Потім молився за левітів, а потім молився за весь народ. Так само чинить Ісус Христос. Спочатку звертається про себе, потім звертається про своїх учнів, а далі за всіх тих, хто увірували через їхнє слово, тобто за всіх християн. Він беріг своїх учнів, але тепер, щоб Отець зберіг усіх тих, хто слідуватиме за Його словом, яке Він дав і яке вони зберігали. Яке церква зберегла у святій книзі Євангелія. Коли починаємо говорити про учнів, то повстає завжди проблема самостійності. Наскільки учень має бути самостійним? Наскільки він має, правда, відійти від того, що навчив його вчитель? Чи в чому він може проявити себе сам, як особа? Якщо подивитися на таке, Господь ніколи не боронив людині власну мати думку чи власне щось особисте. Господь завжди цінував свобідну волю і вибір людини. І навіть тоді, коли, на превеликий жаль, людина вибирає гріх або те, що їй шкодить, Господь приймає, бо це є вибір і воля на це людини. Так чи інакше, але сьогодні ми також святкуємо перший Нікейський собор, який відбувся в 325 році. Бо коли людина щось починає робити своє, зійти на манівці вже не так і легко. І справді Арій помилився. Він почав навчати, що Ісус Христос є творінням Божим і що Він не є вічний. Це призвело до того, що був скликаний перший собор. І вперше церква зібралася після Апостольського собору. 325 єпископів з'їхалися для того, аби вирішити було цю проблему, яка виникла. І засудили Арія за його вчення. Тому церква сьогодні десь і подає це Євангеліє, де Ісус Христос молиться і конкретно дає зрозуміти: Арій помилився. Він є предвічний, той, котрий був від початку. Я прославив тебе на землі, виконав твоє діло, яке ти дав мені виконати. Тепер ж прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у тебе, перше ніж постав світ.
Цими словами Ісус Христос конкретно засвідчує і дає зрозуміти, Він був перед сотворенням світу. І вчення Арія, що Христос є сотворінням і що Він не є предвічний, тобто не був на початку сотворення, є цілком помилковим. Як бачимо, будучи священником, він також помилився, війшовши в єресь. Не в тому проблема, що людина може помилитися, але в тому проблема, коли людина не хоче визнати своєї помилки і мертво тримається за нею, так як було з Арієм. Так, іноді робити якісь певні кроки є страшно, деколи навіть боляче. Якщо відкриємо Євангеліє від Луки, то навіть читаємо: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене ця чаша. Однак не моя, але Твоя хай буде воля». Навіть Ісус Христос боявся. Це для людини є природньо боятися. А Він був Богочоловік. Дуже багато залежить від батьків. Адже саме вони є тими першими вчителями, основними вчителями. Деколи батьки роблять ведмежу послугу своїм дітям, стараються їх занадто опікуватись. Борони Боже, щоб не впав, борони Боже, щоб не вдарився. Стараються своїх дітей від усього оберігати. І це найгірше, що можуть батьки робити для своїх дітей. Тому що дитина не вчиться самостійно жити. А це є необхідне. Якщо цього нема, нема тоді зростання. Гадайте, скільки потрібно дитині впасти для того, щоб зробила свій перший крок? Питаю вас, відповідайте. Ваші пропозиції. 100 разів? Ви гадаєте, того достатньо? За підрахунками вчених, для того, щоб дитина зробила свій перший крок, їй треба впасти, набити коліна, вдаритись, заробити синці. Знаєте скільки? Приблизно 10 тисяч разів. І лише після цього є перший крок. Якщо цього не зробити, дитина ніколи на ноги не стане. І дуже часто батьки дитині дають цю можливість. Ну, бо ми всі ходимо. Тому занадто велика опіка – це є також проблема.
І Господь дає своїм учням робити ці помилки. Подивіться на Петра. Три рази помилився. Мало того, передання каже, що й четвертий був. Бо коли Петро побачив, що може небезпека бути для його життя, він тікає з Риму. І Христос іде йому назустріч, каже: «Петре, а ти куди? А ти куди, Христе?» «Та йду ще раз, щоби померти в Римі». І тоді, кажуть, Петро розвернувся і повернувся до Риму. І віддав своє життя за Ісуса Христа. Тільки, правда, сказав, що він недостойний вмирати, як Христос. Тому його розіп'яли головою донизу. І коли є деколи хрест перевернутий догори ногами, це не обов'язково сатанізм, але це може бути хрест Петра. Як бачимо, Господь цінує наш вибір, але дуже важливою є нюансом, як кажуть святі отці церкви, згрішити – це є людське. Тобто саме слово «гріх» безпосередньо перекладається як «помилився, не попав у ціль». Якщо колись-небудь ви бавилися таку гру дротики, то там посередині якраз та ціль, то яблучко. От помилитися, не попасти туди, це означає з грецької мови згрішити. Це є людське. Жити в грісі – це вже від диявола. А вставати і каятися – це вже є від Бога. Так навчають святі отці церкви. Проте Христос прекрасно розуміє, що людина є слабка і буде помилятися. Тому Христос і звертається до свого Небесного Отця, який є всемогутній, молячися за своїх апостолів і молиться за їхніх наступників, всіх, хто будуть зберігати Слово, яке Він навчав. Тому і каже, що все, Отче, що є Твоє, те є і моє. І я прославився в них. Тому що вони навчилися зберігати Твоє Слово. Вони освятилися Словом Божим. І це, відповідно, відкриває їм дорогу до пізнання справді Бога. Якщо відкриємо також Івана, 7 стишок сьогоднішнього Євангелія, то він каже: «Якщо ж буде перебувати хто в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам».
Гарні слова. Якщо розібратися згідно єврейського розуміння, просити в чиєсь ім'я – це означає уприсутнити цю людину. Ну, ми можемо попросити того, хто є поряд, хто нас почує. Тобто просити в ім'я Ісуса Христа – це означає уприсутнити Ісуса Христа, стати подібним до Нього. А Отець Небесний ніколи не відмовить своєму Синові. Тому все, що проситимете в моє ім'я, одержите, каже Христос. Але для цього маєте прикласти зусилля, прикласти намагання стати подібним на Христа. І Нікейський собор для того, щоб в минулому, що відбулося, не повторилося в майбутньому, навіть роблять маленьку зміну в молитві, яку ми завжди проказуємо вірою. Адже знаємо, першу молитву вірою уклали самі апостоли перед місією на першому своєму соборі. А Нікейський собор робить зміну, доповнення, щоб вже ніхто не сумнівався в те, що Ісус Христос є Господь, що Він є предвічний. Мало того, це навіть входить в іконографію. Якщо ми подивимося на німбі, є три букви з грецької мови, що безпосередньо звучить як Гоон, або той, хто є сущий. Або як в Старому Завіті звучало «Я є». Той, котрий був на початку, той, котрий був в минулому, той, котрий є тепер і буде в майбутньому. І зважте, молитва Ісуса Христа залишається актуальна і сьогодні. Він молиться за тих, хто буде слідувати за Ним, наступниками апостолів, тобто за нас. Господь уже тоді переживає і молиться: «Отче, збережи їх». Тому варто пам'ятати ту велику річ. Христос завжди за нас піклується, завжди за нас уболіває. Але Він, як добрий батько, дає можливість своїй дитині робити сам вибір, дає можливість робити перші кроки самому, самостійно. Не для того, щоб впасти, але для того, щоб ці кроки були впевнені, і щоб ці кроки провадили людину саме до Отця. Тому пам'ятаймо, найкращий спосіб вдячності Христові за Його жертву – це є зберігання в чистоті своє серце.
І пам'ятайте, навіть якщо сталося у вашому житті такі випадки, що ви спіткнулися чи впали, ви завжди маєте можливість очистити своє серце. Бо поки ми живемо, Боже милосердя границь немає.